Сьогодні розглядаємо шкіряне тактичне взуття з вітро- та вологозахисними властивостями. Берці виготовлені в Німеччині, мають тришарову мембрану DINTEX, яка є аналогом мембрани GORE-TEX, та утеплювач Thinsulate, який дає ногам дихати. Берці розраховані на сезон осінь-зима. Матеріал зовнішній шкіра, підошва гумова, не ковзаюча. Скажемо пару слів про мембрану DINTEX. В основі з неї знаходяться пори, які виводять вологу піт е, назовні та не дають їй потрапляти всередину. Е, вага пари приблизно один і дев'ять кілограмів, що для тактичного взуття дуже непоганий показник. І маючи такі властивості, можна зробити висновок, що це є дуже достойне взуття для довгого перебування на снігу чи при холодній вітряній погоді.